Вітаю вас, друзі! Після виходу мого попереднього відео, де я анонсував корпуси, надруковані на три де принтері для акумуляторів до Javelin, від військових до мене надійшла величезна кількість запитів на загальну кількість більше сорока акумуляторних батарей, саме таку кількість ми маємо відправити на фронт. Тому завдяки вашим донатам і нашій наполегливій командній праці перед вами п'ятнадцять акумуляторних батарей вже готових, вже перевірених, які найближчим часом будуть надіслані бійцям на фронт, щоб вони наближали нашу перемогу. Скоріше за все, ви дивитесь це відео і акумулятори будуть вже у військових на руках. В збірці цих акумуляторів допомагали мені мої друзі, їм величезна за це подяка, я їх навчив, як що потрібно робити, постійно перевіряю якість збірки даних батарей. Сам я би не зміг таку величезну кількість зробити, тому Тетяно, Максим та Денис, вам величезний привіт та подяка за те, що ви мені допомагаєте. Завдяки нашій командній праці за один вечір, за один вечір, не за цілий день, ми змогли виготовити цілих вісім акумуляторів, і це просто чудовий показник. Такого рекорду в нас ще не було. Дійсно, завдяки командній праці дані акумулятори збираються значно-значно швидше, ніж раніше. Ємність нашого акумулятора становить сто п'ятдесят ват годин, що дорівнює ємності двох павербанків по двадцять ампер годин. Тобто, якщо ми маємо величезний павербанк, у якого ємність складає сорок ампер годин, це буде дорівнювати ємності нашого акумулятора. І цей акумулятор дозволяє бійцям працювати в режимі спостереження до шести годин або виконувати три запуски ракети. Щоб на виході отримати готовий акумулятор, нами була проведена величезна кількість робіт. Ви, друзі, навіть не уявляєте, скільки довелося всього зробити. Наприклад, щоб знайти ось такі піни, ми витратили величезну кількість часу в пошуках таких пінів, в їх тестуванні, і виявилося, що ось дані піни ідеально просто підходять під дані потреби. Також немалу кількість часу нами було витрачено на друк і тестування роз'ємів і корпусів і їх допрацювання. До мене надійшла інформація від військових про те, що з перших перепакованих нами акумуляторів, у мене є про це відео, там де ще були роз'єми ікс ті шістдесят, були, друзі, успішні влучання в противника, і це просто чудова новина.
Давай, мала, давай, сука! На, скажи, на, скажи, бо я снимаю. Ракета ушла, ушла!
Тому ми маємо постачати більше акумуляторів до Javelin на фронт для того, щоб наближати нашу перемогу. Посилання на банку для акумуляторів для військових я залишаю під відео. Або нам потрібен якийсь фонд, якесь фінансування для того, щоб ми могли закуповувати розхідники і виготовляти батареї у необхідній кількості. На зараз мої принтери друкують двадцять чотири на сім, друкують корпуси, роз'єми, всі необхідні перехідники, все для того, щоб збирати ці е, корпуси в акумуляторні батареї. Трохи статистики, друзі. Нами було вже виготовлено сорок акумуляторів. А наразі ці п'ятнадцять акумуляторів відправляються на фронт. І ще двадцять п'ять акумуляторів ми маємо виготовити, тому обов'язково потрібна ваша підтримка. Далі, друзі, в пакет нашої підтримки, нашої допомоги входять іще два літій-залізофосфатні акумулятори ємністю п'ятнадцять ампер годин для живлення радіостанцій. Це теж військовим обов'язково. До акумуляторів я додаю зарядний пристрій на десять ампер, але по факту я на електронному навантаженні перевіряв, він видає дев'ять ампер. Цей зарядний пристрій має працювати навіть від генератора. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Ми продовжуємо наближати нашу перемогу. Нашу перемогу можете наближати і ви. Посилання на банку для збору на акумулятори для військових я залишаю в описі під відео. А на цьому у мене все, друзі. Підтримуємо україномовний контент, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо Олександру з каналу VELAUTO за надані джерела безперебойного живлення, які допоможуть нам безперервно стежити за ситуацією на фронті. Слава Україні!
Героям слава!